Добрий день. Ми з України, я в теплиці. І що я тут сьогодні зробила? Я сьогодні висадила трошки салату. Вже я бачу, що йому пора. Ось він, бачите, салатик. Ось висадила. Що йому дуже пора вже висаджуватися. А в нас ще обіцяють погоду холодну. Але мені чекати було нема куди. О, трошки впав. Я вже висадила, пролила. От. Ну, подивимось, що буде. Ось тут досадила, тут воно. Там, бачите, салатик висаджений, а там буде видно. Сьогодні тепло і вночі тепло, тому накривати я нічого не буду. Хотіла показати редисочку. Яка вже редисочка. Дивіться. Гарненька. Отака. Отака. Отакі справи, друзі. Будемо дивитися, що воно буде. Ці салати гарно прижилися, все добре. Вон які шикарні. Будемо чекати і від цих також результатів. Подивимося. Горошок стоїть. Вчора ж висадила, да? А який красунчик. Стоїть, порозправлявся, такий файний. Нехай.